Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка, техніка друзів, знайомих, друзів. STERN. Техніка, до речі, класна, бомберо, супер, але вже таких, на жаль, не випускають. От така от пушка, гонка, ракета. Приїхала з проблемою, що е, косили-косили і спіймала клина. Приймав тільки що іще одну, приїхала, отак от вона без газульки, без нічого, сказали поміняти ущільнювачі. Ну то я вже розберусь, що з нею робити. Б Н К двадцять п'ять п'ятдесят три, отак от. Так що цю ми відкидуємо десь в сторінку. В сторінку в чергу, тому що натягли, натягли з трубами, з валами, оце все, ну, ну, просто, просто воно, як то кажуть, дуже-дуже багацько займає, займає вільного цього дорогоцінного місця. Коротше, до цієї е, спіймала клина, гвинти я викрутив, пусковий, пусковий пристрій не, ну, запусковий провернути неможливо, вона не провертається. Гвинти я вже повикручував. Повикручував, лишилось зняти. І зараз знаємо, чому вона заклинила. Колінвал заклинив. Колінвал, от він. Зараз повністю розбираю. Розбираю і показую, що там, як там. Що він от. Він колінчастий вал, гольчастий, гольчастий. <clears throat> Так що з циліндропоршнева там напилення, як то кажуть, ну як? Ну, краще міняти, звісно що. Звісно, що краще міняти. Напилення он на випуску зіжрало. Але я запитаю, як вона працювала, якщо вона не давилася і е, запускалася на холодну, на гарячу ідеально, то можливо лишу. Якщо скажуть міняти, я поміняю. Тобто це на оце, е, отакий от випадок, такий от, як то кажуть, дефект Можу лишити лише в тому разі, якщо це погодить сам клієнт. Тобто, тобто, якщо він скаже лишай, я лишаю, але до нього я відношення не маю. Тут, тут буде лише заміна колінчастого валу, е, ущільнювачів, прокладуліків і все. То, тобто гарантії на виконану роботу немає. Тобто, ну отак от, щоб ви розуміли, якщо йде заміна циліндропоршневої групи, е, к приміру, то гарантія на ремонт є. Якщо е, міняється сам колінчастий вал, е, гарантії в принципі немає. Гарантія є лише якщо він там через деякий час розвалиться, то так, гарантія буде. А е, просто, ну, от так от, ну, ну, у мене так, я, я не знаю, мож, можливо, там в когось по-іншому, але при е, заміні безпосередньо колінчастого валу, ну, в принципі, це е, ну, воно не відноситься, як то, то кажуть, до там гарантійного, е, тобто не може даватися якась гарантія. Ну, я так вважаю, можливо, хтось вважає по-іншому. При заміні безпосередньо карбюратора гарантія надається лише, звісно, на карбюратор. Тобто на весь двигун вона не надається, тому що сам е, двигун, е, це, грубо кажучи, йде окрема частина. Якщо з двигуном все в нормі, міняється лише карбюратор, то е, гарантія додається лише на карбюратор. Не, не може датися гарантія безпосередньо на циліндропоршневу групу, е, на колінчастий вал, який був е, встанов, ну, був, був уже, тобто не мінявся при ремонті. То, ну, ну, отак от якось. Коротше, і звісно, що це ось от прокладулечка і почало пробивати, вона соплить. Оце також міняється. Оце от також, можливо, могло впливати на... От бачите, вони підтягуються. Якщо отак от вони підтягуються, то викручувати лише і міняти. І міняти прокладульку і проклеювати болти. Не забувайте проклеювати болти. Коротше, працюю, а то, блін, багато тренжу. Розібрали і побачили, що дійсно так. От видно, що шатунчик. Тобто гольчастий нижній шатуна посинів. О, начав, о, начав рухатися.
Синюшність. Маркування, до речі, нестандартне. Тут от сто сімдесят дев'ять пі, тут май ті. Така от штука. Циліндропоршневу буду міняти. Там он далі додивився. Також там он яма зверху. На випуску напилення немає. І яма зверху, де ходять кільця. Там ж поршеньочок. Що у нас по поршеньочку? Кільця нижнє іще більш-менш, верхнє лежить. І отакі от теплові прихваточки. Сам верх і от ободочок зверху. Так от воно ж трішечки аж царапинки такі є. Оце такі ж самі є і на гільзі зверху. Чому так сталося? Не знаю. Хоча <clears throat> мастила сорок мілілітрів. В общем, е- помити картерину оцю, оце все вимити звідси, звідси. Підкинути новесенького колінчастого вала і підкинути новесеньку циліндропоршневу групу. Відмити корпус повітряного, там де зона, зона чистого повітря буде. Оце все воно відми... потрібно відмивати. Оце. Все інше, оце можна не мити, а оце повинно бути лише чистесеньким. В общем, займаюсь, працюю, то, тому що роботки, роботки трішечки насипали, а потрібно його все, все зробити. Включусь уже безпосередньо перед, перед запуском. Техніка на вулиці, тому що вона, вона вся в кучі. Опс, є. Заслінка є. Праймер качає.